Громадськість стурбована, кажуть активісти, тому виносять до керівництва району свої вимоги – не здійснювати реєстрацію районного осередку партії «Опозиційний блок» у Надвірнянському районі, до проведення гуцульського фестивалю здійснити капітальний ремонт вулиці Грушевського, а також на належному рівні проводити підготовку до 22-го міжнародного гуцульського фестивалю, що відбудеться в Надвірній.
Сміттєвих баків, автомобільних шин, зеленки достатньо в арсеналі населення. Якщо вам не байдуже майбутнє України, не йдіть на такі злочинні дії та не заставляйте громаду чинити проти вас певні дії протестного характеру. Ми не можемо зрозуміти, чому не йде ніякої, не робиться ніякої роботи для того, щоб гуцульський фестиваль, який ми приймаємо на Надвірнянщині, виглядав так, як має бути, з позитивної точки зору, щоб наші дороги безпосередньо, особливо вулиця Грушевського, були відремонтовані і ми не світили лицем перед іноземними делегаціями і взагалі перед гостями нашого фестивалю.
Представивши вимоги районному керівництву, громадські активісти одразу поїхали до обласної державної адміністрації на зустріч з головою ОДА Олегом Гончаруком. Побачитись з керівником області не вдалося, тому активісти зустрілись із заступником голови ОДА Володимиром Кушніром, якому донесли свої вимоги. Натомість чиновник пообіцяв, гуцульський фестиваль в Надвірні буде проводитись на найвищому рівні.
Того тижня відбулася нарада за участю міського голови міста Надвірної, голови районної ради і голови державної адміністрації. На нараді були присутні начальник фінансового управління, люди, представники Надвірнянщини задали всі питання, які їх турбували по проведенню фестивалю. Це і фінансова сторона, це і дороги. На даний час в робочому режимі ці всі питання вирішуються. Фестиваль буде проведений на найкращому рівні.
А що стосується вулиці Грушевського, то до гуцульського фестивалю повинні зробити ямковий ремонт, кажуть у ОДА.
Зараз там зроблять ямковий ремонт, бо треба провести основний тендер. Ну, без тендеру дорогу робити не можна. Ми чекаємо на кошти фонду регіонального розвитку.
Громадські активісти кажуть, якщо дорогу по вулиці Грушевського до проведення гуцульського фестивалю не буде відремонтовано, вони готові вдатись до більш радикальних дій.
Якщо до відкриття фестивалю дана ділянка, участок даної ділянки не буде відремонтований, ми будемо блокувати присутність голови ОДА на фестивалі, і ми не будемо давати можливість доступати його виступу до трибуни.